Я замовила на Аліекспресі два чохла на кінотематику, тому давайте на них подивимося. Я не знаю, який з них буде перший. О, перший це Мікі Маус. У мальованому стилі, дуже подібний до того, в якій футболці я зараз одягнена. О, який він милий. Чудовий. Так, тепер другий чохол. Це один з моїх найулюбленіших фільмів у світі. На Нетфліксі є серіал, який називається «Фільми, на яких ми виросли». Дуже класний документальний серіал про те, як знімали культові фільми, такі як «Сам вдома» або «Красуню», з якими труднощами зіткнулися. Так добре запакували. Моя мама в свій час дуже цей фільм не любила, допоки я не посадила її за перегляд, і вона не подивилася за день дві частини, мені здається, третю вона не дивилася. Це «Назад в майбутнє». Я його передивлялась стільки разів, просто не перерахувати. В першій версії фільму машина часу повинна була бути не в Делоріані, а в холодильнику. А потім це змінили.